За скільки метрів можна здійснювати обгін в населеному пункті до перехрестя?
Я на перехресті не обганяв. Скажіть мені, що я обганяв на перехресті. Автобус обганяв, а на перехресті не обганяв.
А дозволяється здійснювати обгін?
У вас є інша інформація? У вас є інша інформація?
Я вам задаю питання, дозволяється здійснювати обгін?
А я зобов'язаний від...
Тримайте правила дорожнього руху.
Мені вони не потрібні, я їх знаю на пам'ять.
Та ви що?
Да.
Так це дозволяється так здійснювати обгін?
Ну, я не знаю. Ви мені розкажіть, можна чи ні?
Не можу.
Не можна. Ну, не можна, чи не можна.
Відносно вас буде складена адміністративна постанова за частиною першої статті 132.
Бо давайте докази подивимося. Що я здійснив правопорушення.
Що тут міліція стоїть?
М?
Що тут міліція стоїть?
Ну, зупиняють, бач, хто порушує.
Поліція.
Поліція.
Так, ви не порушуйте, вас зупиняти не буду.
Добре.
Посвідчення водія ваше.
Я вам вже показував.
Для складання адміністративного матеріалу.
Так треба було записувати, я вам що, 150 разів буду його показувати чи тримати? Я вам показав і так подивились, не хотять. Своє покажіть, будь ласка. Достань камеру.
Я знімаю.
А, ти знімаєш? Клименко Юрій Сергійович, старший інспектор до 31.01.27 року. Дякую. Все, ми обмінялись, я вам своє показав, ви мені своє показали.
Я чекаю ваше посвідчення водія.
Далі.
Я чекаю ваше водійське посвідчення.
Чекайте. Так наш, я ж показував. Ну він не хотя так подивився. Треба було брати і переписувати, що я буду 150 разів показувати, чи що. Ні докази мені не показали, нічого. Та я буду писати щось. Ну пишіть.
Я чекаю вашого водійського.
Я теж чекаю. У мене часу є, у мене сьогодні вихідний день, я можу чекати. Ти бачила, що я на перекрестку обганяв? Ні. Сплошну обганяв. На перекрестку ні.
Гарного дня, щасливої дороги.
І вам також.
Трішки звертайте увагу, бо буває так, як ви порушуєте несвідомо, бувають ДТП трапляються.
Добре.
Гарного дня. Бережіть себе, все найкраще.
Добре, дякую. І вам гарного дня.